Піку, ти під час мультфільму з'їв все печиво і навіть наших друзів не пригостив.
А як я їх міг пригостити, коли вони були зайняті переглядом мультфільму? Я їм кричав: друзі, сюди, сюди, ході, ходіть. А вони мене не чули. Правда. А, а ти бачиш, печива в тебе не дуже багато було. І я не все з'їв, а два залишив.
Ну, я вважаю, що наші друзі вдома приготують таке печиво та спробують його.
А і мене пригостять. О, напевно.
Так, Пік, напевно.
Але, а, але, але ти їм розкажеш цікавий рецепт, який вони точно приготують.
І ще хочу нашим друзям розповісти, що печиво може бути не тільки солодким, а ще й солоним.
Солоним?
Так, його можна робити з червоної риби та навіть твоїм улюбленим сиром.
Тобто, як вівсяна каша, про яку ти мені розповідала, що її можна готувати з медом та, та солодкими, ва- солодким варенням, а також можна робити сиром. То таке можна робити і з печивом, а їсти можна з супом.
Так. Так, суп-пюре.
Суп-пюре?
Так.
О, оце таке точно я згадав, ти мені розповідала, дуже корисні і популярні супи-пюре.
Так, розповідала.
Я, до речі, розказав матусі, і тепер вона готує мені такі супи.
Ну і що, смачно виходить?
Так, а тепер я їй скажу, що можна ще додавати до цього обіду смачне вівсяне печиво з сиром, обов'язково з сиром. Але якщо ви, друзі, захочете там з рибкою або з м'ясом, можна з м'ясом його робити, то можете приготувати і спробувати, потім мені розповісти.
Так, можна.
Або пару рецептів напишете. Ми Катрусі все складемо, і у нас буде книга рецептів «Тихіше миші» від Катрусі. А якщо ви хочете дізнатись від Катрусі щось цікавеньке, напишіть мені, запитайте. Я їй все передам, і вона нас пригостить чимось цікавим.
Так, Пік, я згодна.
М? Ну тож, зараз час прощатися, тому що я не доїв ще два печива. Ну, пробач, я тобі не залишу. Друзі, бувайте, у мене безліч справ. Так, ой, ой, моє печиво.
Бувайте, друзі!